Привіт, привіт, красуні! Знову з вами я, Сідорова Інна, б'юті-консультант компанії FARMASI. Сьогодні в мене трішки незапланований ефір, однак не розповісти вам про ці чудові новини, просто шикарні, бомбезні, феєричні новини я не змогла. Не встигла я вам тільки вчора розказати про коктейлі знижок від компанії FARMASI. Як тільки я закінчила свій ефір, я побачила на сайті, в нашій робочій групі чудові, шикарні новини. Тож ділюся ними з вами. Вчора прийшла новина, що до кінця місяця на весь асортимент каталогу, на будь-що знижка 25%. Вдумайтесь на це. На всю продукцію, яка представлена в цьому каталозі, знижка 25%. Тобто на парфуми, на засоби гігієни, на вітаміни, на дитячу серію, на все-все знижка 25%. І це ще не все. Оформивши дисконт 25% персональної знижки, ставши VIP-покупцем, ваша знижка до кінця місяця буде складати, дівчата, не 25%, а 50%. Скажіть, хіба це не шикарна новина? Це дуже шикарна новина, якою я просто не могла з вами не поділитися. Тож, під цим ефіром, він сьогодні коротенький, тому що я ж кажу, я не могла не розказати вам про ці новини. Це просто, як то кажуть, було б злочином не поділитися цими новинами. Під цим ефіром я залишаю посилання на магазин у смартфоні, де ви зможете побачити всі відгуки, не тільки мої відгуки, покупців, відгуки VIP-консультантів. І перейшовши вгорі за кнопочкою «Активуй дисконт мінус 25%», ви будете мати до кінця місяця знижку мінус 25% на весь асортимент по каталогу, це раз. Мінус 25% вашої персональної знижки – це постійного VIP-покупця, це два. Ви отримаєте на всі ваші замовлення безкоштовну доставку на 1100 гривень в будні дні, 900 гривень на вихідні дні. І ще забула сказати, дівчатка, тільки до кінця місяця Шалена новина від наших директорів. На ваше замовлення будь-яке на 40 балів, наголошую, на 40, від 40 балів, це від 1500 гривень, ви автоматично приймаєте участь у розіграші подарунків від наших директорів. Всі подарунки, які будуть, я викладаю в коментарях під цим ефіром, а також я продублюю його просто дописом в Facebook. Дівчата, я вам кажу чесно, подарунки від наших директорів дуже шикарні, тому що я приймала участь не один раз і вигравала подарунки. Це просто дуже класна така плюшечка, такий класний подаруночок на закриття місяця. Тож, поспішайте оформити дисконт. Не хочете самі оформляти, я допоможу вам. Це займає буквально 5 хвилин, навіть менше, ніж 5 хвилин, це займає 2 хвилинки. Я допоможу вам оформити дисконт, підібрати продукцію для вас, яку ви хочете, і ви будете користуватися якісною продукцією. Я обожнюю цю продукцію і щиро рекомендую її для всіх. У мене фаворитів дуже багато. Це, наприклад, миючі засоби, бо вони безпечні, безфосфатні, так як я маю алергію на побутову хімію, то для мене це засоби номер один в моєму домі. І тому я всім раджу їх, тому що це просто дуже шикарні засоби. Вони концентровані, густі, їх вистачає дуже-дуже надовго. Також тут класні вітаміни для здоров'я, доглядові серії. А яка тут класна кава з цикорієм. Про каву я просто зобов'язана сказати. Кава дуже класна. В тих, у кого проблеми з тиском, кава стабілізує тиск. Це я вам кажу чесно, смак цикорія в каві зовсім невідчутний. Для кавоманів це те, що треба, тому що цю каву п'ю я і п'є мій чоловік. Я її обожнюю. Зараз на цю каву по каталогу знижка мінус 25%. Вдумайтесь, мінус 25%. А, це ще не все. При оформленні дисконту вашого 25% від покупця кава буде коштувати мінус 50% від вартості каталогу. Дівчата, це просто нереально. Нереально класні новини. Ось так Мурат закінчує свій день народження святкувати. Ми його святкували майже місяць з такими шаленими, соковитими знижками. І на кінець місяця він нам запропонував дуже шикарні знижечки. Як то кажуть, надкусили всі знижки. Так що користуйтесь, переходьте за посиланням, оформляйте собі дисконт.
Приймайте участь у всіх закритих розпродажах, приймайте участь на отримання подарунків наших директорів. Долучайтесь до моєї команди, будемо разом рухатись, я буду вам все-все розповідати. Тож, дівчатка, не зволікайте, не гайте часу, до кінця місяця залишилося зовсім трошки. Ви поспішайте оформити собі знижку 50% лише до кінця місяця на суперякісну продукцію. Якщо ви вагаєтесь, не знаєте про той чи інший продукт або щось вас цікавить, сміливо задавайте мені питання, і я відповім на всі ваші запитання. Дівчата, продукція шикарна, нею користуюсь сама. Всім рекомендую. Всіх, кого знаю, всіх, кого я не знаю, я про цю продукцію розповідаю. Я не перестану про неї розповідати, тому що продукція дуже класна, дійсно варта уваги. Якість перевищує її ціну, і це правда. Також в компанії FARMASI є спеціальна лінійка, називається Smart Life. Виробництво України під брендом FARMASI. Сюди входить і антижир, і пральний порошок, і чистячі засоби, і солодощі для тіла – це крем, суфле, авокадо, манго і скраб авокадо і манго. Супер класна серія з фільтратом равлика для обличчя. Дівчата, серія бюджетна, працює на ура. Тож сміливо рекомендую, в серію входять пінка для вмивання, тонік, пілінг скатка. Бачите, я аж задихаюся від того, що хочу розповісти дуже багато. Крем для обличчя, дівчата, вся продукція сертифікована, має найвищі сертифікати якості, такі як ISO, HALAL, VEGAN. Вона не має в собі ГМО, не має фосфатів, тяжких металів. Тож, дівчата, дуже класна новина. Поспішайтесь скористатися цією знижечкою. І ще забула сказати, при оформленні замовлення на 40 балів в цьому місяці ви будете мати не тільки участь на подарунок від наших директорів, а ще ви отримуєте гарантовано один з наборів лише за 50 гривень. Отримати такий набір за 50 гривень – це подарунок. Тому що ви можете отримати, як я вчора і казала, або шампунь і маску кератин, або чоловічий аромат, або жіночий аромат, або помаду і туш на вибір. І це лише за 50 гривень. А також, це ще не все, ви можете отримати один з наборів або доглядовий бокс, або б'юті-бокс лише зі знижкою 55%. Або ж обрати ці набори обидва і познайомитися з продукцією Особисто, як то кажуть, спробувавши, посмакувавши її. То тоді в ці набори входять всі топові продукти компанії. І ці набори вартують в каталозі, якщо все скласти, від 1100 гривень. А лише до кінця місяця, точніше, не до кінця місяця, в перший місяць при оформленні дисконту ви можете отримати ці набори зі знижкою 55%. Тобто доглядовий бокс ви можете отримати зі знижкою 55%, він буде коштувати 549 гривень, а б'юті бокс буде коштувати теж 549 гривень. Дівчата, поспішайте скористатися цими шаленими новинами. Тож, підведемо підсумки, що я нічого не забула вам розповісти про те, які у нас круті, соковиті, солодкі новини. Я ж кажу, просто слинка тече і хочеться розповісти, поділитися про ці шалені новини. Занотовуємо. По каталогу у вас до кінця місяця знижка мінус 25%. При оформленні знижки ще додатково мінус 25%. Тобто знижка буде 50%, 25 і 25 знижки сумуються. Ви можете отримати, якщо ви тільки оформили дисконт, один з подарунків на вибір за 50 гривень. І б'юті бокс або доглядовий бокс зі знижкою 55%. А також, це також не все. При оформленні замовлення на 40 балів, це 1500 гривень, ви можете обрати один з продуктів зі знижкою 80%. Список цих продуктів я продублюю в коментарях під постом, під ефіром і окремо в постах Facebook. Також залью їх в сторіс, щоб всі бачили і ніхто нічого не пропустив. Тож, дівчата, безкоштовна доставка від 1100 гривень в будні дні. В вихідні дні це від 900 гривень. Шалені знижки. Поспішайте скористатися. Залишаю вам посилання під цим ефіром. Переходьте за ним, оформлюйте дисконт. Якщо не хочете самі оформити або щось не виходить, вас пишіть мені, ставте будь-які плюси під постом, або ж пишіть мені в особисті, і я вам допоможу оформити. Була дуже рада бути корисною, розповісти вам про такі шалені новини на кінець місяця від компанії FARMASI. Обожнюю цю компанію, нашу компанію. З нею я вже більше 2 років. Я її дуже люблю. Вона не перестає нас балувати своїми знижечками, акціями, спецпропозиціями на всі класні продукти. Тож, долучайтесь до нашої команди, запрошую вас, додавайтесь до нас. Була рада всіх бачити.
Всіх обняла, поцілувала, поставила. З повагою, ваша Інна.